Добрий день, представляю вашій увазі будинок в місті Івано-Франківську в центральній частині міста. Всі додаткові характеристики будуть в, в оголошенні. Ось перший поверх. Будинок продається з усіма меблями та технікою. Щось. На першому поверсі одна кімната, друга кімната. Меблі тут дорогі, картини дорогі, всі набори кухонні також дорогі. Камін робочий. Сім сотих будинку є земельна ділянка. Друга кімната, кухня. Ще додатково є тут котельня, пральня. Пральна котельня. Там є прямо вихід е, на задній двір, плюс додатково ще холодильник один і та морозилка. Ще додаткова кімната з підвалом, можна використовувати для бомбосховища. Е, тут застелене для того, щоб не забруднювати. В подальшому заберуться оці всі плівки. Піднімаємося з вами на другий поверх. Двері дубові, вся столярка дубова, міжкімнатні двері також якісні. Все з натурального дерева. В, на другому будинку п'ять кондиціонерів. Заходимо, це така відпочив, відпочинкова кімната, більярдна, можна її також перелаштувати під кімнату, спальню. Ось така одна кімната.
Це є спальня. Також от, можна подивитись, з усіма меблями продається даний будинок. Є третя кімната. Це кабінет. Санвузол з ванною. Туалет з ванною разом. І плюс ще є додаткова кімната, в ній є кондиціонер, і вона використовується як гардеробна. Можна також сміло переробити під кімнату або ж такий невеличкий спортзал. Ось така кімнатка, не, не мала. Сказав, десь порядка під сім-вісім квадратів, можливо, до десяти. Ось оце. Оце, що продається, такий даний будинок. Тобто в будинок заходите і живете. При потребі звертайтесь, телефонуйте. До побачення, раді, раді вам допомогти.